На цьому місці учора сталося нещастя. 13-річного хлопчика привалило цеглою. Моторошна пригода сталася на території гімназії в Металургійному районі. Директорка навчального закладу ділиться хронологією недільних подій.
Сьогодні ми зняли відео з камер спостережень, де чітко прослідковувався перелік подій, який відбувався на території закладу. Двоє дітей гралися на шкільному майданчику у футбол. Один з хлопчиків закинув м'яч на тир. Це споруда, яка знаходиться на подвір'ї, але вже понад 15 років вона не експлуатується. Він зайшов з іншої сторони ближче до забора в куточок, виліз на забор і намагався із забору руками і ногами вилізти зверху на дах.
Коли хлопець зачепився за край стіни, вона не витримала навантаження і обвалилася. До постраждалого підбіг його друг. Коли зрозумів, що сам не впорається, покликав дорослих. Медики швидкої та 16-ї лікарні поділились іншими подробицями.
При спробі залізти на будівлю частина стіни відійшла, він впав, а зверху на нього впала цегла, ударивши по спині. Самостійно піднятись не зміг, викликав бригаду екстреної медичної допомоги. З травмою поперекового відділу хребта і з підозрою на пошкодження спинного мозку хлопчик був доставлений до профільного відділення 16-ї міської лікарні.
Дитина була оглянута травматологом, хірургом, анестезіологом, проведено дообстеження, виставлений діагноз закритий перелом 11-12 хребців з порушенням функції спинного мозку. Стан дитини важкий. Після консультації з обласною дитячою лікарнею хлопчик був переведений для подальшого лікування в нейрохірургічному відділенні міста Дніпра.
Обставини нещасного випадку з'ясовують правоохоронці. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.